От вам ідея для бізнесу. Я його робив своїми руками, ось цими. Потратив 1920 гривень, заробив 200 баксів, 200 баксів чистенькими. Так що в цім відео я вам покажу все, як я робив. Плюс-мінус що до чого, ви поймете. Хто хоче цим зайнятися, на цім можна, кстати, заробляти непогано. Хто скаже, 200 баксів це мало. Але ми збираємо на одну штуку і до нашої общої копілки. І в цім відео я покажу, скільки тут вже є. Намалював я чертеж, ну, в голові він. <laughs> Ой. Спочатку намалював отак, потім, коротше, чуть взяв лінійку, намалював ось так. Но діло не в тім. Діло в тім, що нам потрібен трубоквадрат. У мене тут кусочок трубоквадрата, його ширина 8 на 4, коротше, так, 4, а так 8. Ми подивилися, і він буде дуже класним для фонаря. Так що їдемо, купляємо 3 метри именно ось такого трубоквадрата. І цей. І приступаємо до роботи. І ще прошу прощения за звук, за качество відео і за акцент. Все, всім приятного просмотра. Погнали до роботи. 4 сантиметри на 8, коротше, 4 на 8. Трубоквадрат, я не знаю, як швеллер. Не знаю правильно, в общем. Діло не в тім. І будемо щось похоже робити. Розміщаємо розмір 26 і відрізаємо. Всього-навсього потрібно 3 штуки. Це у нас 80 см, 26 см і 194 см. Ну, я типу виставив його ось тако. Ну, мені кажеться, це нормальний буде такий кут. Тут у нас виходить, цей виходить 90, а цей виходить. Так, я навіть не знаю, який це. Коротше, якщо подивитися, ось так. Може, комусь понятно буде, бо я не знаю. В общем, отак. Нормально, думаю. Тепер залишилося тільки тут під 45 запили і зварити, а тут знайти цей кут і так само зарізати його правильно і теж зварити. З цим кутом я трошки погрався, звісно. Но плюс-мінус я його зробив. Ось так він в мене вийшов. Коротше, по цій штуки не знаю, понятно, непонятно. І це у нас 90. Отак воно буде виглядати у нас. Тепер потрібно це все заварити. Перед тим, як ось це заварити, ми будемо робити ось тут 4 дирки під такі фонарі. 1, 2, 3, 4. 4 штучки, думаю, це вистачить. І якщо все буде нормально, потім ми ще з цієї сторони поставимо ще один фонарь. Ну це не точно. Поки ми робимо ось так, а потім подивимося. І будемо ставити такий датчик. Це датчик, який включає світло вночі. Днем виключає світло, вночі включає. Де ми його поставимо, я точно не знаю. Коротше, може десь там. Може так якось. Коротше, потім подивимося. Може взагалі десь вирізаємо це все болгаркою.
Якщо чесно, я думав, що не вийде вирізати болгаркою. І за того, що, ну, так круглі дірки вирізати, це просто, ну, тяжко. Але 5 минут і от 5, 10, 15, 20. 20 минут і все буде готово. Але якщо взяти отакий круг більший, то я думаю, що воно у нас би не вийшло. Я взяв малесенький і воно класно. Так що продовжуємо далі. Але є ще один совет. Є, кстати, квадратні. Ці можна зразу квадратні купити і поставити. Так у нас вийшло. Тепер треба у кожній вирізати ось такі штучки, коротше, під ось ці петлі. На кожній отак, так, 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 так. І все. Поки я, коротше, прихватив на ось такі точечки з одної сторони і з другої, це так, временно. І для того, щоб приварити все разом, ось цю і ось цю деталь, нам потрібно знайти рівну поверхність, щоб була рівнесенька. І за того, що я хотів тут приварити, але в нас тут, коротше, ось тако. І не виходить ніяк. Ну, ти привариш зараз його рівно, воно буде перекошений фонарь потім отак, в одну, в другу сторону. Но зараз ми знайдемо нормальну поверхність і там будемо далі варити. Все-таки я знайшов рівну поверхність. У нас тут все прилягає ідеально, коротше, ось так. Да, тут, звісно, у мене бардак, але тут будемо приварювати. Є така поговорка, коротше. 7 раз відріж, один раз відмірь. Ну, наоборот. А у мене виходить так завжди. В общем, вот так получилось. Вроде бы без проблем. Все-таки я тут теж заварив. Ось так, все. Тепер ми це все, оце, що ми приточки поставили, ми зараз прихвачуємо дуже так серйозно прям. Проварюємо все файно, щоб воно у нас було прям моща. І все. І будемо його шпаклювати і красити. Беремо ось такий диск, шліфовочний спеціальний, коротше. І ось ці наші шви затираємо, зашліфовуємо ним, оцим диском. Як то кажуть, вмієш чи не вмієш варити, головне вміти файно зачухати. От і все, вся суть. Беремо автомобільну шпакльовочку, ось таку, універсал. І зашпакльовуємо, якщо десь у нас є якісь невеликі косячки, може там десь, коротше, сварка не затягнулася, ще щось може бути. Просто наносимо цю шпакльовочку, воно там, по-моєму, півгодини, годину, і можна шкурити, і також можна ґрунтувати. Так що тут замішується, двохкомпонентно воно йде. Замішуємо, підшпакльовуємо всі нюанси. Я все перешпаклюю, ні, в мене плюс нормально отак. Але желательно ще нанести шпакльовку.
Я це робив, воно не відпадає, воно тримається мощно. І вам советую так само робити. Бо сварку, ну, можна, звісно, і все зробити сварку хорошо, але желательно лучше, щоб було ще краще. Так що потрібно робити ще краще. Ось так. Хто не знає, як це замішувати, то це дуже просто. Отак береться чуть-чуть цієї шпакльовки, небагато. Десь отак, бо якщо замішуємо багато, то ми не співаємо просто виробляти. Наносимо на якусь штуку. Тепер плюс-мінус на глазок оцю штуку наносимо. Цей. Десь. Ну, я завжди на глаз наносив десь плюс-мінус так. Отако. Все, цього мені хватає з головою, просто воно застигає ідеально. Так, ось в стороночку. Мішаємо завжди, щоб воно було одинаково. Просто все розмішуємо повністю. Абсолютно повністю. Так замішується воно. Треба мішати десь не знаю скільки, там секунд 30. Бо якщо довше мішати, то воно теж може так і застигнути воно, коротше, застигне дуже швидко. Так. Ну, я думаю, хватить. Воно має бути однаково, ось так. Не має бути цього червоного видка взагалі. Тепер просто що ж треба зробити, це брати чуть-чуть і сюди на ті місця, де ми хочемо нанести, щоб воно забило дирочки. Чекаємо десь плюс-мінус півгодини, воно висихає. Потім наждачку все перечухаємо, всю повністю перечухаємо наждачку і обезжирюємо, і красимо ґрунтовку. Пройшло десь хвилин 40, навіть може більше, десь 50, мабуть, 45 хвилин. Беремо ось такий диск і наждачку сотку. Краще 120-го, але я беру сотку, за того, що 120 закінчилося у мене. І погнали. Ну, коротше, все, ми її пошліфували, вона чистенька. Тепер беремо обезжирювач, цей розчинник, ось такий. І все протираємо ось спиритом. <laughs> Я казав там як 7 раз відріж, раз відмірь. Наоборот, звісно. Але все-таки я неправильно зробив. В общем, у мене це 193, а має бути 2,50. Ось ця палка через все має бути 2,50. Я вчора приміряв, не зрозумів, що це воно таке низеньке. 2,50 це чистого, а і ще плюс-мінус десь 40 сантиметрів треба забити його в землю. Ой, ладно, їду в магазин, купляю ще ось такого трубоквадрату, запилюємо під 45 і вдлиняємо його. Просто додаємо ще, не знаю, за 80 сантиметрів плюс-мінус, щоб 50 додати і ще Ось так. Просчитався на 60 сантиметрів. Ой, а так все файно йшло, хотів вже ґрунтувати, красити і тому подобне. Ну нічого, будемо переробляти. Погнали. Те, що, так як я говорив, з тої сторони, ось тут буде ще одне ось таке світло. Ззаді. Так що значимо оцю дирку, що буде ззаді, і приварюємо ось таку штуку. 60 см доварюємо. Я доварю там 90, потім відріжу, якщо що, бо я <laughs> не хочу більше ризикувати. Так що все, значимо, ріжемо. Тут все дуже просто. Нам потрібно спочатку знайти центр. Тут на що виходить? 25. Тут у нас 12,5. Є в нас ось така стопа дисків, но ми їх викидаємо. Беремо наш любимий диск. Обязательно отакий маленький і такий тоненький. Звісно, може, це не серйозно, типа ненадіжно, але і зажимаємо хорошо. Все, погнали. І вирізаємо під ці петлі також. Під ось цю петлю, що у нас іде. Потрібно вирізати маленькі ось такі углублення, коротше, невеликі. Приміряємо. Супер! Зайшло. І так як ми бачимо, з цієї сторони у нас і з цієї сторони ось воно типу горує чуть-чуть. Далі нам потрібно приварити, ну, найбільший, звісно, кусок. Ось тако з двох сторін, отакі дві пластини. Так через усі лампочки. Що я ще хочу сказати? Перед тим, якщо хочете щось робити, обов'язково малюйте нормальні чертежі. <laughs> Чертеж. Бо дивіться, що я намалював. <laughs> Я ось таку намалював таку штуку і по ній зварив. Ну це неправильно. Для начала желательно все просчитати, всі матеріали, всі розміри, аж потім різати, варити, клепати. Бо я вчора пошпаклював, а сьогодні, оказується, треба приварити ще таку пластину. Ну, щоб типу було, воно, по-перше, захищати буде від дождя, щоб дощ туди не попадав, воно буде йти по ній, стікати сюди. Ось таку пластину. Отаку. Будемо її сюди, тут під 45 і виходити ось так. Що якщо дощ буде йти, то воно буде стікати вода сюди і, по суті, по логіки, туди десь має текти.
Так що для начала всі чертежі там розміри записуємо, купляємо все точно і тоді починаємо до роботи приступати. Бо це, звісно, неправильно, так як я почав. Я просто навіть взяв, намалював таку штуку, потім туди-сюди метал приварив. Воно не вийшло ідеально, але я не вгадав розмір. На 60 см просчитався ось цей розмір. Навіть не 60, там навіть більше, бо якщо ви будете забивати в землю, то там треба десь плюс-мінус не 2,50, а 3 метра. Там десь 2,93, коротше, плюс-мінус. А бо в нас немає як забивати, у нас там буде залятий асфальт, нам треба зверху поставити. Та мені треба, щоб було 2,50. Ось так. Отакі нюанси, це все треба просчитувати. Ну, плюс-мінус, що скажу по цих лампочках, я не знаю, чи це правильно, чи взагалі хтось так і робить, чи хтось ставить такі світла. Але ми їх ставимо із-за того, що вони тут дуже герметичні, вони тут просиліконені зсередини. І так же само ми їх просиліконимо ось тут, силіконом обробимо, файно обробимо силіконом по кругу з цієї сторони. І коли ми їх закладемо, все, ми їх настроїли, включили, все працює, ми їх просиліконюємо, ставимо туди, і лише клас, і все. І у нас все має бути ідеально. По суті, воно має приклеїтися файно, щоб не попала вода. Це саме головне, щоб не попала вода. Щоб не було ніде щелі. Із-за того, що там йде блочок. Я це зараз показую вам без блочка. На самом деле там йде блочок. На кожну лампочку йде блочок. Ось так. В чому їхня суть? Гарантія, по-моєму, 4 роки. 3, да, 3 чи 4 роки на ці лампочки. І вони дуже класні, кстати. Так що беріть хороші вещи і не жалійте грошей, як то кажуть. Ну все, будемо варити ту пластину, розміряємо її. Під 45, пускаємося вниз і тут ми закінчуємо. Вода попадає, стікає. По логіці так, а як там правильно, ну це я так роблю. Все, погнали. Далі ми робимо так. У нас є одна 80 і друга є, по-моєму, 24. Ми їх будемо приварювати ось так. Тут ставимо сюди. Тут наш запил під 45 і виходить у нас 90 отак. Все, ідеально, чітко. Тут під 45 і тут під 45, коротше, і складаємо між собою і ставимо якусь штуку. Ось таку, щоб було у нас рівно. І так само тут. І знаходимо рівну поверхність. Я знайшов плюс-мінус, знайшов рівно. Головне, щоб так було рівно. Далі будемо бачити. І прихвачуємо отак, раз, два по углах. Не все зараз проварюємо, а прихвачуємо тільки. Отак ми запили. Знайшов чистеньку комнату. І тут ми будемо красити ось цю штуку.
Так, ми погрунтували ґрунтовку. Пройшло десь плюс-мінус 20 хвилин і будемо наносити краску. Краска у нас така самої фірми. Ось така сама фірма. Наносимо краску. І з краску, я думаю, два слоя. Один слой, потім другий слой. Коли я це робив, красив, я замітив, що у нас, коротше, трохи пішло дугою, коли ми варили цю штуку. Чуть-чуть воно зробило його так. Ну, я думаю, то нічого страшного. Звісно, косяк, але нічого страшного. Так і лишимо. Там видко, чуть воно так йде. Коли зварив, воно потягнуло трохи отак, стягнуло. Ну нічого. Буде так. Будемо красити два рази. Ось тут будемо ставити фонарь. Ми забили такий швеллер, десь сантиметрів він 60, мабуть, має. Туди ми його в землю забили. Потім, може, заляємо тут цементом, але поки не знаю точно. Ми тут його поставимо, у нас тут кабель пущений. Ось так. А там датчик стоїть. Це те, що днем виключає, вночі включає. У нас тут чуть-чуть треба ще добити вниз, так що ми доклепаємо його далі. Всі штучки підійшли. Просто жирно. І тут буде ще одна. Остання. Та ти що, як красивий. Вообще тема. Так само цей ззаді.
То ночі надо.
Ось там стоїть у нас оцей датчик. Ось такий датчик. Ну там, конечно, жирно все скруточки туди-сюди.
Тут ще скруточку робимо.
Там буде схований він і лише темно буде, і зразу буде світитися у нас красиво світло. Тут завжди безпорядок такий. Так, там у нас датчик, ми його поставили поки ось так. А там будемо далі вже бачити, коротше, як він буде працювати. Зараз спробую його закрити. Закриємо його повністю. Вот, світло включається. Ну, подивимося, як воно буде вночі і днем. Оце нам треба настроїти іменно з цією штукою. А так все супер. Красиво, стильно. На ізі все. Лайк, дизлайк. Ось так фонарь світить вночі. Просто супер.
Може, занадто <laughs> слишком класно вообще, тема просто. Вообще так класно. Так що я не ожидав, що буде так класно світити, но реально прикольно. Дешево і сердито. За свою ціну ідеально, можна сказати. Так же само цей один ззаді підсвічує свою територію. І далі буде ще один, і там ще два. Буде взагалі класно. Ось цих 200 баксів, що ми заробили з цього фонаря, ми ставимо в нашу общу корзину. От наша коробка. Показую, скільки там вже є. Так. Бо я сам толково далі не знаю скільки. Так, маємо 100, 200, 300, 420. 420. І ідуть сюди наших 200. 200 баксів, які ми заробили з фонаря. Так що теж сюди. 620 ми вже маємо. Так що скоро буде відео, що ми купляємо. Ну, ще чуть я підзароблю, чуть відкладу. А для тих, хто хоче почати відкладати хоч що-небудь, 15-20%. Ви працюєте в таксі, 15-20% ось таку коробку поставили. Ось так, смотрите, дивіться, да? Поставили коробку, закрили, накрили ось так. Все, закрили і викинули в багажник. Все, ви викинули, ніхто там не знайде, що там гроші є. Десь під сідушку, без разниці, куди кинули. Просто я замітив, коли просто я вклав кошельок, я тратив. А заробив там 15%, 15%, 15% і міняєш на долари, на євро, без разниці на що. Міняєш 20, 20 євро, 20, потім йдеш, міняєш на 100 і відкладаєш. Головне собі відкласти в голові, що треба відкладати. Відклали і забули. Забули на те, що ви маєте купити. Я хочу купити одну штуку для відео, для Ютуба, не штуку, точніше. Я би сказав, що ну, я не можу сказати за те, що це секрет. Але для тих, хто працює в таксі, доставка, та без разниці, на стройці. Я почав стройки відкладати. Ще працюю на стройки і відкладаю по 20%. Буває 25%, як коли, ну, як коли там може бути чуть більше туди-сюди. А буває, що всі 100, якщо в мене є ще, типу, на карточки, там, кошельковий і тому подобне. Ні, бо кошельковий є, звісно, тут це не послідні бабки. Надо ще вміти і жити, просто берете. Ну, це я, звісно, не хвастаюсь, але і кошельковий треба теж мати. Просто ось так. Треба відкладати. Що я хотів цим сказати? Відкладайте і нікому не кажіть. Просто я вам сказав, ну, бо просто хочу вам, щоб вам було краще. Пройшло рік, і ви подивитеся в ту корзину, що відклали, ви будете просто в шоці. 20% отак відкладав, а потім дивишся, звідки вони взялися. Класно? Ні? Настроєння? Класно. Ощущення? Класно. Так як знайти гроші в карманові. Обично О, 200 гривень. <laughs> Ставте по карманах гроші і приємно їх від досягати. Ну все, я вам поділився хорошу таку советом. Пользуйтесь. Кому не безразлично підтримати YouTube канал, можете також, там буде закріплена моя банка. Ми збираємо на камеру, для камери на мікрофон. І ще хто може навчити працювати на Binance, біткоїном. Я теж почав, кстати. Ой, я показав би, але якраз на телефон знімаю. Почав, але я не можу там чого розібратися. Хто може допомогти, напишіть мені, я з вами зв'яжуся, поможете мені розібратися там фьючерси, фьючерси, коротше, я не знаю. Я хочу попробувати именно суто Binance для відео. Бо в нас канал для того, щоб купив, помив, продав. Фонарь ми зробили з нуля, ми продали, людина довольна. Ще треба зробити 4 фонаря, ще є 4 закази именно на цей. Так що скоро будемо робити всі. Ну, я не знаю, чи показувати це відео, як я їх буду робити, але я покажу вам результат в шорцах. Так, якщо вам нравятся такі відео, напишіть коментарі обов'язково, чи вам подобаються такі самоділки, чи продовжати знімати, чи може не треба знімати. Просто пишемо мені коментарі і ставимо лайк або дизлайк, підписка, відписка. Все, всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Хто додивився до цього моменту, цей бокс именно для вас. Все, що потрібно зробити, це написати будь-який коментарій. Я вибираю по коментарях, ставимо також лайк або дизлайк і обов'язково підписка. Або можна підписуватися. Якщо вам не понравилося, можна підписуватися. Шанс виграти дуже великий, із-за того, що в мене мало підписчиків, мало просмотрів, так що у вас більше шансів. Все, всім приятного. Приятного. <laughs> Всім гарного дня!